Науковці Інституту рибного господарства розпочали дослідження Кременчуцького водосховища.
Верховодка, карась, теж карась, гірчак.
Ну, більше верховодки, гірчака. От гірчака дуже багато.
У місцях нересту риби спеціальними сітками виловлюють малька. Його рахують і випускають. Наступний вилов проводять вже в іншій заводі. Тут вже до сітки потрапляє цінний для промислу лящ.
Це молодь ляща. Коли вода вичихає, зменшується кормова база в береговій зоні, тоді вже риба виходить на глиб.
Так науковці працюють, щоб виявити, де яка риба віднерестилась, де для того чи іншого виду кращі місця для нересту.
Ну, вчора ми зловили досить такі цікаві види, які не дуже часто потрапляють в промислове знаряддя. Це білизна, головень. Ну, такі вони, це такі реофільні види риб, які становляться все менше і менше в наших водоймах.
На основі цього звіту матимуть загальну картину популяції усіх видів риб, які є у водоймі. Але за останні 10 років, констатують, риби стало менше.
Дуже були не дуже сприятливі погодні умови навесні, коли була дуже затяжна весна, проблеми з нерестом. Крім того, протягом останніх років, це після початку воєнних дій, були проблеми з рівнями водосховищ.
Такою ж була і нинішня весна – холодною. Нерест почався вчасно, але затягнувся.
Цього року малька, можливо, малувато, тому що цієї весни погодні умови були трохи несприятливі для проходження нересту. Згідно даних промислових уловів, то основну масу виловлених водних біоресурсів це становить карась, лящ, плітка. Це такі основні види.
Паралельно відбирають проби води на якість, а також фіто- і зоопланктону, щоб дослідити кормову базу для риб у цій водоймі.
Якщо, наприклад, там кормова база буде недостатня, то риба потім почне з цих місць переходити десь в інші.
Результати досліджень науковців дозволять спрогнозувати, якої риби за кілька років буде більше в уловах.
Вираховується певна кількість кожного виду, скільки має бути там промисловий запас риби. І від цього промислового запасу там якесь там процентне співвідношення, воно вже видається на квоти. І в подальшому ці квоти вже можуть рибалки-промисловики купляти в держави, там Держрибагентства, от, і проводити вже промислові лови. От.
Польові дослідження стану популяції промислово цінних видів і підрахунок молодняка науковці проводять у водосховищах по всій Україні. Зокрема, досліджують Кременчуцьке водосховище, площа якого 225 тисяч гектарів на території Черкаської, Кіровоградської і Полтавської областей. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV, Єдині новини.